Розклали наш намет, розбили табір, залишили речі в кемпінгу і поїхали в бік долини Йосеміті, щоб не втрачати нагоди подивитися на краєвиди і заодно ознайомитися із околицями, із е, шляхом, і якось, щоб можна було спланувати подальші дії, наступні плани, наступний день. Зупились, зупинились ось тут на такому споті, щоб оглянутись. Це, схоже, взагалі якийсь заповідник після того, як вітер поламав ті дерева чи після пожежі. Ніхто не займається навіть тим, щоб якось цей ландшафт облагородити, прибрати залишки тих дерев. Тобто тут реально дикі місця. Вікуся от вийшла з машини. І на вулиці насправді спека. Температура насправді дуже, повітря така спекотна, що в машині там наповну кондиціонер працює, він заледве справляється із цим всім, бо це липень місяць, середина літа. Хоча тут і в горах високо, але все ж таки тут доволі так тепло. Ну, але природа зелена, листя на деревах вистачає, і взагалі трава не кругом висохла. Тобто ландшафти тут відрізняються від того, що ми бачимо там в долині. На торпедо розкладена карта, вона постійно відсвічується, віддзеркалюється у вітровому склі. Назустріч їде сила селена автомобілів, це місце взагалі популярне ем, влітку. Не знаю, як тут взимку, чи сюди можна потрапити. Ми бачили шлагбауми, які просто перекривають цю дорогу, цей перевал. Мабуть, взимку тут ну, не, не протягом всього періоду можна сюди потрапити. Ми вирішили продовжити шлях, спускатися просто вниз. Ми не знали, куди ведеться дорога, ми не особливо там розвідували, що нас чекає попереду. Ось тут ми проїхали спот, де, як пізніше ми з'ясували, що звідти є стежина, і навіть якщо трішки нею спуститися, там було дуже велика кількість каміння різної форми, які просто мають кожна свою якусь неповторну форму, на них можна просто стояти, залипати, роздивлятися. І далі ми тут рухаємося і бачимо, там в долині є якісь стежки, ще там в долині також є якісь будиночки. Невідомо, що там, чи там теж якісь кемпінги є, чи там просто якісь місця для, ну, якісь спеціальні місця. Ну і тут далі по дорозі, коли ми спускаємося, долина стає глибшою, відкривається вид на, на річку, на долину річки, бо її звідси не видно. І тут ми під'їжджаємо до цього от магічного такого споту. Ми просто вирішили на нього заїхати, щоб подивитися, що нас чекає далі. І зараз те, що ми побачимо, воно нам просто зірве дах, бо е, Звідси видно просто неймовірно далеко. Звідси видно дуже багато всього. І ми тут бігали як, не знаю, як, як кози стрибали з тих каміння на камінь, робили фото, особливо Вікуся. На вулиці спека, в машині кондиціонер працює наповну, і щоразу, коли відкриваєш двері, то щоразу тебе хвиля такого гарячого нагрітого повітря е, охоплює з голови до ніг. Там пес.
Oh, that's beautiful.
<gasps> Oh my God, hi.
See you later.
<gasps> Божечки.
О, інтернет прорізався, не повіриш.
Київстарівський.
Ні. Місцевий.
Вантаж карту.
А як?
Тицяєш на свою букву U. Тицяєш Offline Maps. Тицяєш Select Your Own Map. І тицяєш Download. Тицяєш Download Now. Запам'ятала?
Маріпоса Каунті.
Та, та. Джон Мюр. Каменюки. Вулканічні, мабуть, каменюки. Вау! Сандалі треба защіпнути. Німф в мене над головою. Ящерка.
Оце справжня піднебесна річка, а, і дорога там внизу. Божечки, яка тут висота. Тут п'ять тисяч футів, трошки менше. Це трохи менше двох тисяч метрів. Скали. Там скали. Боже, який я крихітний на, на цьому фоні. І яке коротке моє існування в порівнянні з тим, скільки існує це все. Це коротка мить в порівнянні з існуванням цього куточка планети на поверхні. Сліди пожежі. Дуже древні сліди пожежі. Вон там є лінія, де проходить дорога. Вона знаходиться, вона дуже далеко звідси. Автомобільчики, вони крихітні-крихітні, як мурашки. Не знаю, чи тут видно на відео, як там щось рухається. От там є невеликий клаптик, де рухаються автомобільчики, де їх, де вони проглядаються. Там вон клаптик дороги проходить. Ледь-ледь чутно річку, яка шумить. Вона там ось проглядаються її води глибоко-глибоко. Відстані, на які тут можна побачити щось просто якесь космічного масштабу. Тут, мабуть, на сотню кілометрів видно щось. Вон ящірка. Вона практично з космосу вчепилася за цей камінь. Побігла. <laughs> Дала драла. А ось і Вікусочка.
Що?
Що, Вікусочка?
Давай порадимося.
Давай.
Так як з'явився інтернет, завантажились фотки цього водоспаду, до якого я першочергово хотіла. Може, ми все ж таки до нього поїхали?